Ми зараз вийшли. Я просто вчора не дивилася відео. Трішки лайтове, трішки підготовче. Ой, голуб. І навіть не чекає. Та ні, чекає. Познущаюсь над татом. У мене почала тут голова боліти.
Зараз буду вести влог я.
Усім привіт, мама.
Привіт.
<laughs> Ми сьогодні прокинулись трошки раніше, ніж це було вчора. Але встали пізніше, <laughs> ніж це було вчора. Зараз ми з мамою вийшли.
Ну, хто як?
Ну, я за себе кажу. Ми зараз вийшли. Будемо йти в світ рослин, купувати горшочок і землю для хвойних рослин, щоб пересадити ялиночку. Я вам про то вже розповідала, але, можливо, хтось не дивився то відео, то подивіться, будь ласка, посилання буде тут. І ми зараз йдемо в світ рослин. Ще я хочу купити верхні форми для нігтів. І, скоріш за всього, полігель, але я не знаю, можливо, буду робити нігті гелем, який в мене вже є. Хочу зробити мамі нігті. Якщо мама не захоче, то зроблю татові. <laughs>
На татові вчися.
Я малювала на нігтику татові сову. Якщо в мене зберіглось фото, то от. А якщо ні, то сорі. От. Я просто вчора не дивилася відео, як гарно роблять нігті на верхніх формах. І от дуже хочу спробувати. Тому в мене така зараз типу мулька, <laughs> що от я хочу верхні форми, хочу спробувати. Дуже хочу спробувати. Вчора я малювала, робила різні дизайни, робила викладний френч, але він в мене не дуже вдало вийшов. Робила ще декілька дизайнів. Ну, якщо що, фото. І от зараз думаю спробувати зробити на верхніх формах. Так, ще сьогодні по планам у нас купити трошки продуктів. Завтра вже на роботу, тому потрібно трішки скупитися. Так що, отакий у нас невеличкий план. Сьогодні вже така буде трішки лайтова, трішки підготовча. У нас підготовчий день до роботи.
Так що так. Тому зараз ідемо і вам все покажу. Зараз ми вже зайшли, грубо кажучи, на територію ринку і направляємося до садового центру. Будемо там дивитися, я вже казала, що. Хочу ще по дорозі зайти в магазин авокадо, подивитися, скільки там коштує брокколі і кольорова капуста. Вон якраз авокадо. І що я можу сказати? Висновок який, що авокадо дорожче, ніж будь-де, в будь-якому магазині. Подивилася свіжу полуницю, і полуниця по 55 гривень за 100 грам, тобто 500. Правильно ж 550 за кілограм? Так, все правильно. Чомусь в мене таке прийшло, не знаю, якийсь такий, неважливо. Коротше, да, 550 гривень за кілограм виходить. Ще там є навіть лічі. Лічі 70 гривень за 100 грам, тобто 700 гривень за 100 грам. В сільпо воно дешевше виходить, аніж тут. Ой, голуб. Ти мерзнеш? Не лапку ховає. Мама вже пішла і навіть не чекає. А ні, чекає. Так, ідемо зараз в садовий. В цьому магазині є, але дуже велика, на 20 літрів. Нам стільки не потрібно. Ідемо сюди. Дім, сад, город. Ось таку купили для хвойних рослин 7 літрів, а в тому магазині було 20 літрів. От ціна 45 гривень. Залишилось тільки горщик купити для нашої ялинки. Зараз ідемо по нього. Зараз я стою біля щасливого курча, буду купувати фарш курячий, щоб зробити котлет на декілька днів. У мене почала тут голова боліти. Не знаю чому. Так що зараз ми купуємо продукти, а потім підемо в світ рослин, купимо горщик.
Купили кілограм курячого фаршу. Я купила собі водичку. Зараз в Союз. Треба купити батон для котлет. І, може, ще візьму упаковку салату, який ми брали минулого разу. І, може, якісь, я не знаю, овочі, щоб були.
Так я її так катила до хати, я її катила.
А так, залишається після продуктів тільки горщик. Це нам треба буде зайти додому, залишити куплене і потім вже йти до магазину. Да?
Ну да, бо нам це далеко йти аж в іншу сторону.
Да, йти далеченько. А з сумкою якось не дуже хочеться. Ой, не дуже хочеться йти. Блін, зараз будемо чекати. Хвилину, а то й більше. Бо там зелене світло якраз.
Поки дійдемо.
Да, 55 секунд.
А хвилини.
Майже, да, майже не сказала хвилин.
Сашка Ігор, нам зубами.
Вже все. Вже зайшли в магазин. От мама вибирає салату. Батон на котлети є. Мама взяла салат, як я показувала. Два, тут не два.
Три.
Три крилишка для котика. Одного і другого. Зараз ще подивимось, може, що ще візьмемо і на касу. Ще банани взяли. Вийшли щойно за тебе, там купили молоко. Зараз йдемо додому. Хочу відправити в магазин Влада, щоб він пройшов, подихав свіжим повітрям, а я вдома буду, познущаюсь над татом. Ну, звичайно, якщо він дозволить. Ну, я в нього питати не дуже, звичайно, буду, просто скажу, давай руку і все. Що тут? Я от ще й буду тут питати. Так що, так. Тому я з вами прощаюся, а Влад з вами вітається.
Ну що, всім привіт. Віолетта залишилась вдома, тому зараз буду вести влог я. Продовжувати, точніше. Зараз ми йдемо в Цитрусин, я вже його бачив. Купимо чи подивимось горщик для ялиночки. Потім ми підемо в сільпо, купимо чи рибку, чи м'ясо, а може і те, і те, хліб. Ну, коротше, трошки продуктів закупимо.
Докупимо, вже трішки купили. Трошки.
Щось докупити.
Тоді докупимо трошки продуктів, окей. Ну все, ми пішли в світ рослин, зараз там і побачимось.
Маленька ялиночка.
Все, горщик ми купили, обійшовся він в 24 гривні. Хоч і на прилавку була ціна в 25 гривень, але із-за того, що в нас є скидочна картка, сам горщик нам обійшовся в 24. Ну а зараз ми йдемо в сільпо докуповувати продукти і потім додому. Сходили ми в сільпо, взяли хліб та м'ясо, а рибу ми не брали. Все, йдемо ми додому, тому будемо з вами прощатися. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, це дуже важливо. Велике вам дякую за перегляд. До зустрічі!